Я щиро вдячна, воїне, тобі за лазурове й світле наше небо, за сон спокійний у відлунні мрій, за те, що мені більшого не треба, за діточок, що, граючись в садку, сміються і радіють кожній днині, за те, що по землі своїй ходжу, наснага є боротися і сили, за те, що каву п'ю, дивлюсь кіно, за ранки тихі і зорю вечірню, за те, що осінь бачу за вікном і журавлів, що відлітають у вирій, за прагнення безстрашної душі обороняти рідну батьківщину, вклоняюсь низько, воїне, тобі і славлю Збройні Сили України.